Так, дівчатка, кожен раз дивлюсь я, як Вікторія Кіктенко бігає, і думаю, чому ж я вам не покажу, що в нас залишилося з наших віндстоперів. Хто думає, хто хоче почати бігати взимку, восени, в прохолодну погоду, віндстопери – це ідеальне рішення, тому що вони захищають від вітру, від вологи. Це буде максимально комфортний спорт, заняття бігом, взагалі будь-які активності. Що в нас залишилося? Зараз все зі знижками. Ось так в такому кольорі розміри ес ем ель, дівчатка, це куртка Віндстопер, вона на мембрані п'ять тисяч. Подивіться, яка красота. Тут кишені є тут і внутрішні кишені. Ви можете сховати тут телефон, будь-що. З двох боків, зовнішні кишені. Рукавчики регулюються манжетою. Капюшончик максимально зручний, високий комір, ще й затягується. В такому кольорі ес ем ель, в рожевому ес ем. Ось. І а, ще одна модель у нас є. Це, давай, паузу.